Всім привіт! Ви на каналі ЗНИМКА, і це наш другий урок по сценарній майстерності, який базується на книжці Блейка Снайдера та моєму особистому досвіді. Сьогодні будемо говорити на тему «Таке саме, але інше». В принципі, тут так і глава називається. Як би не хотілося, але ваш фільм буде на щось схожий, і це не є погано. Вам треба зробити таке саме, але інше. Цитую автора: ви можете наблизитися до кліше, можете витанцьовувати довкола нього, можете підібратися впритул і майже використати його, але останньої миті повинні повернути в інший бік. Щоб уникнути кліше, треба його знати, знати традиційні історії. Тому сьогодні будемо говорити про традиційні історії кіновиробництва. Думаю, серед них ви знайдете своє таке саме. Перше – це «Монстр у домі». Це жанр називають ще жахами або трилером. Треба добре знати правила цього фільму, щоб він був успішним. Є безліч фільмів у цьому жанрі, які не дуже добрі. Має бути дім, тобто це замкнутий простір, корабель, парк з динозаврами. І має бути скоєний злочин, зазвичай жадібність. У парку, в принципі, так і було.
Після доставки ще по 50 тисяч за кожний життєздатний ембріон. Це 1,5 мільйони за всі 15 видів з острову. Все принесу.
З'являється надприроднє чудовисько, яке є наче янголом помсти, як називає його сам автор. Пам'ятайте, що глядачеві треба дати таке саме, але інше. Друге – це «Золоте руно». Це фільми про подорож чи пограбування. Насправді мета фільму не знайти чи отримати бажаний скарб, а фільм має бути про зміну нашого героя. Ще раз повторюсь, основна мета не знайти руно, але показати, як наш герой змінився в часі цієї подорожі. Приклад такого фільму є «Назад у майбутнє», ну і багато інших. Третій – «Джин з пляшки». Якби ж я мав... Так, це історія про «а якби». Знаємо безліч таких історій і з чарівних казок. Протилежністю джина з пляшки, але великою мірою тієї самої категорії є прокляття, що супроводжує втілення бажання. У такій історії на героя має чекати урок, а в кінці правильна мораль. Згадайте собі фільм «Брюс Всемогутній». Це просто геніальний приклад в цьому жанрі. Четверте. Хлоп з проблемою. Звичайний чувак опиняється в незвичайній ситуації. Два основних елемента – це є хлоп і його проблема. Це все. У цьому жанрі добре працює правило антагоніста. Чим страшніший ворог чи проблема, тим більший подвиг. Тож зробіть поганця таким поганим, як тільки вдасться. Тут пригадайте собі фільм «Титанік» та «Міцний горішок».
П'яте. Обряд посвяти. Це історія про біль зростання, фільм про кардинальні зміни у житті, боротьба з наркотиками, алкоголем, статеве дозрівання, криза середнього віку, старість, кінець романтичних стосунків чи смерть рідної людини. Дуже популярний жанр, але хороших фільмів у цьому жанрі справді дуже мало. Мій улюблений, мабуть, це «Таємне життя Уолтера Мітті». До речі, Бен Стіллер, який зіграв головну роль у фільмі, є також режисером цього фільму. Він мав дублера, який виконував різні трюки, і також бігав, виставляв кадр, а тоді ставав на місце актора і грав свою роль. Це геніально. Кілька разів його дивився, а саундтреки слухаю до сьогодні. Бен Стіллер у червні мав зустріч з президентом Володимиром Зеленським і їздив у розбомблені міста біля Києва. Він підтримує нашу країну у цей нелегкий час війни. Тому обов'язково передивіться цей фільм. Шосте. Найдорожчий друг. Фільм «Історія про дружбу». Секрет хорошого кіно про дружбу полягає в тому, що насправді це така замаскирована любовна історія. Так, ви покажете справжню близькість, яку не хочете розривати. Тут дуже важлива динаміка цих стосунків. У цьому фільмі обов'язково має бути в кінці момент «усе пропало», розставання, сварки. Після чого перед фіналом вони поступаються своїм его, щоб дійти разом до перемоги. Найкращим прикладом буде мультфільм «У пошуках Немо». Правда, Мартін і Дорі були б файною парою. Перегляньте цей мульт іще раз і самі все побачите.
Дорі! Дорі! Дорі!
А ви вже підписались на канал? Якщо ні, зараз саме час це зробити, залиште свою вподобаєчку, поділитися цим роликом зі своїми друзями. Також ви можете підтримати мій канал на Patreon чи одноразово під роликом. Також для всіх патронів я дам табличку з основними тезами із цього ролику, щоб точно нічого не забути і мати під рукою. Сьоме. Чому був скоєний злочин? Детектив. У цьому фільмі детективом має стати сам глядач. Він має думати і шукати. Сам бачив кілька нудних детективів, де ти вже знав усе, і тобі просто показали героя, який мав шукати відповіді. Запам'ятайте, глядача має приголомшити відповідь в кінці. Якщо цього не буде, весь фільм коту під хвіст. Недавно дивився свіжий непоганий фільм в цьому жанрі від Netflix. Фільм «Винний», де в головній ролі Джек Джилленхол.
I just want to talk to you.
Okay, I'm hanging up.
I'm just out for a drive, sweetie, okay?
Is there someone with you?
Uh-huh.
Does the person with know you called us?
No,
Восьме, не знаю, чи мені пальці хватить, але восьме – це тріумф телепня. Телепень був завжди героєм міфів та легенд. Зовні він звичайний ідіот, але якщо подивитися, виявляється наймудріший з усіх нас. Принцип фільму – конфлікт між дурним і розумним, який буде поганцем. Невдаха здається безпорадним, ніхто не вірить у нього, а в кінці він втілює все, у що не вірили, навіть глядачі. І перемагає. Найкращий фільм в цьому жанрі – це «Форест Гамп». Дев'яте. «Невільники». Фільм про історії групи, об'єднання чи родини. Ці історії розкривають проблеми втрати у них власної ідентичності. Часто ці фільми розповідають з точки зору новоприбулого в цю компанію. Основне питання з такого фільму – хто з нас більше з'їхав з глузду? Я чи вони? Хрещений батько – класика цього жанру.
Хрещений батько, я не знаю, що робити.
Поводься як чоловік. Що з тобою? Ким ти став? Голівудським слабаком, який плаче, як та баба. Що мені робити? Що мені робити? Перестань. Сміх та й годі.
Десяте. Супергерой. Одразу всі одноголосно. Марвел, DC, але й не тільки. Ці історії є протилежністю жанру «хлоп з проблемою». Незвичайна особа у світі простих смертних. І супергероям кидає виклик не тільки сильний антагоніст, але також і простий світ, у якому вони живуть. Невеличка голівудська хитрість від автора. Коли починає скидатись на кліше, додайте новий поворот. Люблю цей жанр, наш фільм «Невидимий» саме із цього жанру. Найкращий приклад фільму від мене – це є фільм «Темний рицар».
Ooh, you want to play? Come on. He missed!
Ось такі жанри і типи історії. Обирайте свою і пишіть. Добра порада, якщо хочете знімати фільм у тому чи іншому жанрі, маєте переглянути майже все, що є схожим до вашого майбутнього фільму. Пам'ятайте, таке саме, але інше. Це був канал ЗНИМКА. Всім па-па.